О, Максиме, ну це так несподівано. Ми лише познайомились і одразу до мене. Сідайте сюди, будь ласка. Ух, я зовсім і не сподівалася. У мене не прибрано. І взагалі ви такий наполегливий, такий наполегливий. А ресторанчик був досить симпатичний, правда ж? <laughs> Ой, квіти, квіти, це моя слабкість.
Натусю, всі квіти світу будуть твоїми. Муа! Ти знаєш, у мене тут дуже важливі документи. Так, так. Робота, робота двадцять чотири години на добу. Ніяким там японцям не снилося. Ось вирву хвилинку на побачення з прекрасною дамою. І знову в прірву бізнесу. Небезпека, ризик, секс. Стрес! Стрес! Не бійся, це газовий, газовий. Просто моя голова дуже дорого коштує. А це син?
Син Тимур зараз на канікулах у тітки. А так чемний хлопчик.
А батько? А, я ж все розумію, я ж одиноких жінок з першого погляду розпізнаю. Ніколи не помиляюся.
Ну, вип'ємо за наше кохання. Як далеко ти від мене? Прям вірші, правда?
Що ви робите, Максиме Леонідовичу? Прямо я не знаю.
Ну, жарко ж в тебе. Тим паче. Я люблю пити шампанське у ліжку. Ти коли-небудь була на Канарах?
Ні, ні, що ви.
Настане день, я тебе повезу далеко-далеко. Пекуче сонце, солоні води Атлантики. Я беру яхту. Хоча ні, краще катер. Навколо дельфіни, акули. Попереду десь маячить Куба. А ми з тобою щасливі від нашого кохання.
Господи, як чудесно! Максимчику!
Це шовк чи модельон?
Ну, ну не так скоро, Максиме, не так скоро.
На гудзиках чи на кнопках? Наталя, я ж романтик. Ти це відчуєш. У нас буде чудовий вечір і прекрасна ніч.
А ви хочете залишитися у мене?
Тільки в тебе. Назавжди.
А, а де ваш дім?
А в мене немає дому. В мене є тільки мій кейс, пістолет і ти моя доля.
А обручка?
А я пішов від неї. Я покину її заради тебе.
Але ми знайомі з вами лише дві години.
Тепер я твій навіки. Ну, ну загаси. Загаси моє полум'я, інакше я згорю у власному вогні.
Здравствуйте!
Здрасте.
Надія Леопольдівна!
Максим Леонідович!
А ви не з культ просвіти?
Я? Ні. Ні.
Ой, шкода! Ех, колись за мною упадали два милих юнаки із Просвіти! Ох, любителі Маяковського! Ай, ноги затекли, руки, знаєте. Ай, а віднесіть мене, будь ласка, до туалету.
Мамо, що ви таке говорите? Максим Леонідович мій гість.
Ну, що я такого сказала? Я просто прошу, щоб галантний молодий мужчина допоміг дамі. Ай, ай, всі жінки люблять, коли їх носять на руках. Ай, але зі мною це стається все рідше. Ой, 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 ну що стоїш, як копаний титан? Е, чоловік, чоловіче, поверніть мене назад. Ай, ай, не так швидко. Дай, дай мені час отримати задоволення. Ай, ай. Ай. Не, дякую вам, молоді люди. Я прийняла заспокійливе. Мені треба спати. Закрийте, прошу, занавісочку.
Максиме Леонідовичу. Максиме Леонідовичу, я прошу вас, не сердіться. Ну що ви, що ви так мучите себе?
Чому ви не сказали, що у вас в кімнаті ще й мамаша?
Я хотіла як краще. Мама завжди так міцно спить, а потім ви чули. Вона прийняла снодійне. От вона вже заснула. Я прошу вас, ну не сердіться. Ну давайте, давайте повернемось на Канари. Давайте вип'ємо.
Вона точно спить?
Гарматою не розбудиш.
Ну, ну добре, добре. Забудемо. Так навіть і романтичніше. Забавна мамаша.
Здравствуйте, товарищи! Мені просвіти.
Як добре, що вона тобі сподобалась.
Шампанське вдарило мені в голову. Ти п'яниш мене.
Ай, не можу заснути! Безсоння! А вас, молодий чоловіче, не мучить безсоння?
Мамо, як ви можете? Ви ламаєте моє життя!
Припини кричати на матір! Якщо у нього серйозні почуття, він все стерпить. І до того ж, повинна я знати, хто збирається одружуватись на моїй дочці.
Яке одруження? Вау-вау, мамаша, все, досить!
Мамо, я прошу вас!
Та що я зробила? Я хропіла! Молодий чоловіче, то поясніть хоча б ви їй.
Припиніть, досить!
Мамо? Максиме Леонідовичу, так, вам дійсно зараз краще піти.
Що? А куди я піду? На дворі ніч, холодно. Для дружини я у відрядженні. А в готель такий час не пустять. Ні, я краще тут переночую.
Е, молодець! А ну, Наталко, і налий мені шампанського. Ай, Максимчику, молодець! Правильно! Раз вирішив довести справу, доведи до кінця. Раз вирішив одружуватись, ой, одружуйся. А тобі моє материнське е, благословення.
Та яке одруження? Та що ви до мене причепилися, як той реп'ях? Я тут як на вокзалі, мені б дочекатися ранку.
Ой, вибач, маму, про Канару вів, вів, голову дівчині морочив, а то на тобі всю дівочу гордість віддала. Мамо! А ну, тихо, Наталко.
Та яку дівочу гордість, як неї вон син бойскаут!
Так, не чіпай дитину, це до справи не відноситься. Ой, так. Так, дітей немає, жінка є, розлучимо. Адреса обхідна п'ятнадцять.
Та, та, так це ж мій паспорт. Що ви робите? Поверніть.
Не, у мене в сусідньому будинку якраз ним родичка живе. Я якраз до неї в гості збиралася. А ти до вас зайду, скажу дружині, щоб розлучалася, що ви до нас жити переїжджаєте. Ой.
Та як ви смієте лізти в моє особисте життя?
А ти думав, на дурненьку напав, думав, побавився, чи то і до побачення.
Ну, прошу вас, ну відпустіть! Я не хочу одружуватися, мене тесть з дому вижене.
І мудро зробить. Чекай, та ти ще й так приймав.
Мамо, відпустіть його! Ви не бачите, він не хоче женитися.
Не хоче, а нещодавно хотів. Ти хоче, чи ти дурна, знайдеш такого би хотів? Чи що хочеш у коханкою стати, утриманкою?
Мамо, не ганьбіть мене!
То що з цього можна взяти? Ой, чи сорочку добре, що хоч надію. Ой ти. Ах, Наталю, кавалери пішли. Інваліди якісь.
Я, я, від, я в адміністрації служу, в господарській частині, можу там граблі, вила дістати.
Ай, з плюгавою овечкою хоч вовни пучок. Ну, інваліди пішли, ну, інваліди. Ах, пам'ятаю я тих двох із культ просвіти. Ах, як Маяковського читали. Читали. Фельни цілу ніч і аж до ранку. Ай, без не пий. Фух, іди, гігант, став чайник, чаювати будемо. Ай, Наталочко, не плач, не плач. Граблі в господарстві теж знадобляться.